Розглянемо 24-й тест. Серед тверджень щодо опорно-рухової системи вкажіть правильні. Перше. Робота м'язів пов'язана з витратою енергії. Так, це вірне твердження, тому що коли скорочуються м'язові клітини, на цей процес потрібно витратити енергію молекул АТФ, інакше м'яз скорочуватися не буде. Друге твердження. Чим довше м'яз працює, тим більше у ньому запасається АТФ. Ні, зрозуміло, що коли м'яз працює, то відбувається витрата енергії, витрачається АТФ. При розпаді молекул АТФ, коли руйнується один макроергічний зв'язок, виділяється 40 кДж енергії. Тому це твердження є невірним. Третє твердження. Скорочення м'язів забезпечується енергією АТФ, яку виробляють мітохондрії при окисненні глюкози. Це твердження є вірним, тому що глюкоза остаточно окиснюється в мітохондріях, в результаті цикла Кребса утворюється 36 молекул АТФ. А якщо говорити про повне розщеплення однієї молекули глюкози, то йде спочатку що безкисневе дихання або гліколіз, на якому утворюються дві молекули АТФ. Далі йде що кисневе дихання або аеробне дихання, або гідроліз, в результаті якого утворюється 36 молекул АТФ. Тому в загальній кількості утворюється 38 молекул АТФ, якщо розщеплюється повністю одна молекула глюкози. Отже, правильною відповіддю на тест номер 24 є лише перше твердження і третє.